Дітки, рада вітати вас на своєму занятті з ознайомленням з природнім довкіллям. Сьогоднішня наша тема – скарби з бабусиної скрині. Якось одного разу, коли бабуся вишивала сорочку, прийшла до неї онучка та й запитала: «Що це буде, бабусю?» «Українська святкова сорочка для тебе». «А чому українська?» «Бо б вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україною, і ти маленька україночка». Діти, що вишиває бабуся? Сорочку. Як називається вишита українська сорочка? Вишиванка. Правильно. Погляньте, у бабусі є скриня якась. О, вона така гарна. Зараз одяг тримають у шафі. А раніше тримали в скрині, яка була у великій пошані. В неї складали одяг, рушники, хустки, прикраси та інше. Скриня була окрасою хати. Виготовляв скрині чоловік, який мав професію скринник. Скриня нагадувала дерев'яний ящик з кришкою. Робили скрині з весни до середини літа. Коли вона вже була готова, її розмальовували різними узорами, квітами. Кожна дівчина мріяла мати таку скриню, щоб туди складати сорочки, скатертини, вишиті рушники та намисто. Давайте подивимось, що ж є в цьому, в цій чарівній скрині. По-перше, це, звичайно ж, наш е, рушник український. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. А наше мистецтво вишивки дивує весь світ і чи не найдавнішим дивом є рушник. Рушник походить від слова «руки», бо його вишивають руками. Тож давайте познайомимось з ним поближче. Діти, якої форми цей рушник? Прямокутної. Він довгий чи короткий? Довгий. Якого кольору полотно? Білого. А що ж це таке? Правильно, це вишивка. Якого вона кольору? Червоного, вірно. Діти, скажіть, будь ласка, чи маєте ви рушники такі вдома? Добре. Рушник можна вішати на стіні над іконами, а можна положити на нього хліб і зустрічати гостей.
Дивіться, в скрині ще є ось така хустка. Ой, яка ж вона гарна! Діти, а ви знаєте, що хустка – найулюбленіший головний убір української жінки? Та й нема такої жінки, якій би не була хустка до лиця. Якого кольору, діти, ця хустка? Зеленого. Що ви бачите на ній? Вишивку, правильно. Тут, подивіться, рослини зображені, так, воно багато різних красивих квітів. А якої форми хустка? Квадратної, так. Скажіть, будь ласка, а ваші матусі чи бабусі, бабусі мають такі хустки? Чудово! А ви знаєте, діти, що колись хустки були лише білого кольору, але згодом з'явилися і кольорові, які символізують квітучу душу, естетичний смак українського жіноцтва та важливий оберег. Подивіться, раніше були тільки білі, а згодом з'явилися, подивіться, будь-якого кольору можна знайти хустку. Ще в скрині в нас у бабусі є вишиванка. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі та любові. За традицією, мати вишивала сорочку дитині. І ще скарбом скрині є намисто або коралі, як його ще називали. Намисто одягали як прикрасу до українського традиційного костюма. Це давній символ вічності. Намисто робили із золота, з прозорого скла, срібних монет. Намисто в пошані і нині. Зараз його виготовляють з пластмаси, скла, бісеру та навіть, діти, з дерева. Наступне, що є ще в скрині, це український, звичайно ж, віночок. Щороку вінки починали плести на великодні свята. Виплітання вінків супроводжувалося співом обрядових пісень. Коли сплели вінки, водили веснянки. Це було ціле дійство. Колись віночок носили всі українські дівчатка, починаючи з трьох років. Перший віночок дитині плела мама. У народі кажуть, віночок вити, життя любити. Віночок – це не просто краса, а й оберіг, знахар душі та лікар. Бо в ньому є чаклунська сила, яка біль знімає і волосся береже.
Діти, а з чого плетуть віночки? З квітів, звичайно. А чим прикрашають віночки? Чого не вистачає, якщо не зробити? Звичайно ж, стрічок. Ось вони, які гарні, їх багато-багато. Так, в народі є повір'я, стрічки бережуть волосся від чужих очей. Тому й робили стрічки довгі, щоб вони закривали дівочу косу. Діти, а стрічки які за кольором? Правильно, вони різнокольорові. У різних областях України їх кількість різна і різні кольори. Але всі вони мають бути довші за дівочу косу, бо оберігають її красу. В народі кажуть, коса – дівоча краса. Сором був тій дівчині, у якої стрічки пов'язані неправильно. В'язати їх треба уміло, в певному порядку. Ось послухайте, як одна дівчина в'язала стрічки на віночок. Сіла дівчинка на галявині, плела віночок. Подивилась вона на землю матінку, нашу годувальницю, та прив'язала посередині першу стрічку. Якого кольору? Коричневого, так. Що воно означає? Землю. А потім пригріло ніжне сонечко. Посміхнулась дівчинка теплим променем та прив'язала стрічку. Якого кольору? Жовтого, вірно, так. Прив'язала дві стрічки, хай сонечко вигріває землю з обох боків. Що означає жовта стрічка? Сонце. Пригріло сонечко, вибилось із землі молоденьке житечко, і все зазеленіло навкруги, і дівчинка прив'язала до віночка яку стрічку? Зелену. Хай зеленіє житечко з обох боків, а потім глянула дівчинка на небо, а воно синє-синє, чисте, без хмарок, і прив'язала вона стрічку якого кольору? Синю, звичайно, так. Тут набігли хмарки і впали на землю перші краплини, блакитні-блакитні. Зраділа дівчинка дощику та й прив'язала якого кольору стрічку? Блакитного, так. А що воно означає?
Так, краплинки дощу. Зраділо житечко, а, а тому, що дощик був чарівний. Швидко достигле житечко, зібрали люди врожай та й напекли смачного хліба. З'їла дівчинка окраєць хліба та й прив'язала яку стрічку? Помаранчеву. Що вона означає? Правильно, хліб. Радісно стало людям, бо де хліб у хаті, там весело. Стали люди багатими, бо там, де хліб, там і достаток. І прив'язала дівчинка яку стрічку? Рожеву, а означає вона багатство. Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні нашого життя переплітаються радісні, червоні, жовті, зелені, блакитні кольори і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? В кого в гостях ми були? У бабусі, так, і ми роздивлялися її чарівну скриню. Там багато скарбів нашого українського народу. Дітки, я гадаю, що вам сподобалось заняття, я на це сподіваюсь. Сподіваюся, що ви запам'ятали те, що я вам розповіла. Я вам бажаю гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!